У тихому румунському селі Васілаць, де більшість будинків опалюють дровами, людей непокоїть рахунки за електроенергію. Хоча румуни використовують найменше електроенергії на душу населення в Євросоюзі й багато з них зменшили споживання до мінімуму, але вони однаково бояться, що суми будуть завеликими. Пенсіонерка Джорджета живе одна в погано освітленому будинку, здебільшого використовує одну кімнату, щоб заощадити на опаленні.
У мене лише телевізор, холодильник і лампа. У кімнаті, де мешкав мій чоловік, є одна лампочка. Я вмикаю тільки її.
Відколи почався опалювальний сезон, Євросоюз закликав держави-члени максимально економити енергію та уникати дефіциту. Як повідомляють, сховища блоку заповнено приблизно на 90%, тому комусь цієї зими доведеться мерзнути. Утім, багатьом людям у таких селах економити нема на чому, вони й так майже нічого не споживають.
Морозилка, окремо холодильник і телевізор, а ще лампочки – дві-три у будинку та дві тут, у хліві.
У Румунії живе коло 19 мільйонів осіб. Із них понад 40% у сільській місцевості, які покладаються на натуральне господарство. Тим часом держустанови Румунії вже почали економити. У деяких районах скоротили шкільні години. Крім того, румунський парламент, другий за площею адміністративний будинок у світі після Пентагону, зменшив час зовнішнього освітлення до 2 годин на добу. До речі, на його освітлення і обігрів щороку йде 6 мільйонів євро, стільки на ті ж потреби витрачає середнє румунське місто.